Пронто, пронто, мої кохані. З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю, про вас. Дякую, що добраєте з групи Телеграм, заказуєте амулети, відповіді на запитання. До речі, група в Телеграм, пишіть в лічку, я можу вам кинути посилання тільки в Абір Васап-Телеграм. І так, які ж масштабні зміни йдуть? а ти це про це ще і не знаєш. Королева чаш. Ти будеш чиєюсь коханою жінкою. Так. І ти будеш стояти на виборі. Чи йти ти в тобі в це кохання до того, хто тебе кохає чи ні? А чому ти будеш на виборі? Будь ти розумна. А, ні. Тому що у тебе буде розумно, у тебе буде багато. Ти будеш бачити недоліки цієї людини. Або, може, це і доліки, але. Тобто будуть ті моменти, які тебе в цій людини не будуть влаштовувати. Бачите, тебе з мечами така вся. А що саме тебе буду напрягати в цій людині? Колісниця. Те буде напрягати, можливо, те, що через... що, можливо, ця людина, яка йде за своїми планами. Бо колісниця, коли людина йде за своїми планами, або, і тобі треба якось це вписуватися, або те, що. У тебе вже є свої плани, за якими ти рухаєшся. І можливо, ти щось там плануєш і переїзд якийсь і якийсь рух вперед, а тут ця людина якимось чином буде цьому заважати. Я правильно кажу вищі сили? Карти кажуть, Ханочка, туз пентаклів. ця людина, щоб ти там не думала, викатить. Твоїм феєчком послухати ту спентаклі. Тобто вона щось таке вам запропонує, сонечки мої, що відмовитися від цього буде дуже важко. Ну, це як виграти мільйон в лотерею, це як народити в 60 років бажану дитину. Ну і таке інше, і таке далі за списком. А в чому буде цей туз-пентакль для феєчок? Ну, в тому, що людина тут буде вам пропонувати будувати стабільні надійні стосунки. Uh -huh. Тут кажуть, що це про нього чи про вас. Тут людина говорять, про цю людину. Людина він відлюдник, він зараз один. Він розчарований щодо почуттів. І він вів себе по дураку. Це не всіх, але у всі деяких буде такий саме чоловік, який не будував ніяких планів жив одним днем. Міг вам тут виказувати про свої незадоволення щодо якихось моментів, розказувати, як вам жити як бути. Але ця людина говорять, оця його легкість йому вже набридла жити по дураку. Він, якось вже від цього не ловить кайф. І... І, ну, і він розуміє, що ви зірка, хоча ви і далеко. І тут між вами взагалі немає спілкування. Але людина, так, да, людина хоче вас утримати, дівчата. Так, це було. Тобто людина захоче вас утримати, бо вона розуміє, що ви дуже цінна жінка. А який же ту спетаклю він вам викатить? Яку пропозицію він вам запропонує? Серйозну розмову поговорити про початок відносин. Він скаже, давай почнемо все спочатку. А чому саме вас це зацікавить? Ну, мало чи хто із минулих повертається. Чому? Чому? Тому що людина скаже, що я самодостатній. Мені таке відчуття, що раніше цього не було. Так? Я став самодостатнім, я вмію заробляти гроші, я можу себе забезпечити, у мене є певний рівень. Так. Колісниця. Поїхали зі мною. Розумієте? Тут, можливо, комусь буде пропонувати переїзд. Або тут про те, що у кого був забезпечений, то він далі ще ринувся. щодо стосовно продвинувся, щодо стосовно його рівня. Так, давай поїдемо разом зі мною вперед. Будемо будувати нове життя. Я знаю, що я хочу, у мене є цілі і мета. І ми з тобою йдемо в стабільні надійні стосунки. Так, це чоловік, з яким у вас взаємне кохання, ви кохаєте його, він кохає вас. Але раніше був третій фактор. А зараз, ну, а зараз він каже, я король Пентаклів, я стабільний, я надійний, розслабся, все буде, малишка, так. Давай поговоримо з тобою, розставимо всі акценти, знов ця карта, і ви будете на вибору шляху. А яка порада феєчкам? Ну, яка порада? Карта кажуть, у вас не взаємне кохання. Давати пораду при взаємному коханні дуже важко. Тобто ви самі вибираєте. Я вам дам від себе пораду. Заказуйте амулет амулетно особисте життя, і вам вищі сили покажуть справжнє обличчя цієї людини. Тому що говорити одне, а робити зовсім інше.